Ну а сьогодні на рибалці у нас буде ось така паличка. Це Сафінка нова 24-го року, можна сказати, що вже 25-го майже. До 12 грам, 2,44. Тому я думаю, сьогодні на щуканах та окуньках ми її гарно розловимо. А от у нас і щучка взяла на падінні, поки приманочка тонула. Не скажу, що дуже якась велика, але щучка приємна. Чекай, чекай, чекай. Ой-ой-ой. Через очерет ми її перетягнули все ж таки. Ну така, скажу я вам. Блін, не хочу марати руки. Ось така от гарнесенька. На фетіка того, що я показував вам. Супер. Зараз обережненько відчепимо та будемо пробувати ловити далі. Ну все, після коротенької фотосесії беремо та відпускаємо нашого зубастого друга. Все, попливла. Ну от і що за приманочка спрацювала. Джига двограмова.
І ось такий от Mr. Fish Fat, здається, фламановський. Порвало воно його, звісно, трошки. Трохи є. Ось така гарненька приманочка. На мілкій повільній проводці дуже гарно грає. І саме на падінні, поки приманка падала на дно, сталося те саме клювання. Супер. Пробуємо ще раз покидати. Можливо, вона тут і не одна була. Тому ще пару закидів зробимо. Якщо результату не буде, будемо зміщатися далі по точках. Там і окунець має бути, і щучка також доволі часто попадалася. Ось така проводочка, можна сказати, рівномірка з коротенькими підбоями, яка сподобалась щуці. З самого викиду майже покльовочка. Хочу вам сказати, що це схоже на дуже гарного окунця. Хоча, можливо, і щучка невеличка. Да, друзі, це гарний-гарний окунь. Ви просто гляньте на цього кабанчика. Ух ти, який він гарненький. Який гарненький осінній окунець. Давно у нас таких не було. Давно не було. Ну прям до чого ж гарний. Сподіваюсь, що там стоїть ще один такий, і він за наступним закидом клюне такий самий. А, бомба. Ну і беремо, випускаємо цього До речі, я зараз покажу, на яку приманочку взяв. Це ось такий Сатурн у моторному маслі. І 4 грами грузики. Трошки поставив важчий, щоб така подача більше до дна була. Не як на щуку зависало в товщі, а щоб чисто по дну постукати. А ось і наступний закид. Але це вже схоже на щуку. Да, це щука. Можливо, за розміром така сама, як минула. Да, це щучка. О, можливо, зараз і зійде. Бо так висить за самий краєчок. Ой-ой-ой. Ось така. Ай-яй-яй, не вимазуй мені рукавицю. Це у нас щучка за окунцем послідувала. Швиденько фото. І одразу ж і випускаємо її. Супер! Поки що мені подобається. Чесно, не розраховував на якийсь супер класний кльов, тому що майже повсюду стоїть крига, корка невелика, але все одно. Ну, це добре, що рибка активна, покльовує потрошку. Це вже, рахуйте, друга риба з точки і з другого підряд закиду. Ну це супер. Не знаю, це так точка спрацювала, чи можливо попав у приманку. Такий червотвістер виходить.
Але все ж таки думаю, що просто точка гарно спрацювала, тому що йде якби проточка і тут такий закуточок. Я думаю, що просто рибка тут трохи збилася і не відмовилася від нашої приманочки. О, гарна була покльовочка. Я думаю, було чітко видно це. Схоже на щучку, розмір десь плюс-мінус такий самий. Ну, а якщо це буде окунь, то це буде прям великий-великий окунь. Але це щука. Невелика, невеличка, але все одно приємно в таку холодну пору року піймати ось такого щуканчика. Приманочка та сама, Сатурн, 5 грамчиків і ось такий злий щукан. Переїхав на іншу місцинку, тут вже затока трошки більша і глибинки тут так само більше. Тут є і 5, і 6 метрів. Куди я кидаю, там трошки глибинка поменше. Там іде вона, перетікає в наступну затоку. І там такий ракушняний діляночка така. І ото вона звідти у нас і взяла. Хотілося б, звісно, краще б окуня половити в кількості та гарному розміру, але де його знайти, ніхто не знає.
Це вже третя щука за сьогодні. І це дуже тішить, скажімо так. Хоч і окуня нема, ото один попався та і все. Але все одно приємно, що рибка покльовує. Відволікся подивитися час на телефоні і на таких доволі довгих паузах двічі атакував окунь. Несподівано. Будемо зараз пробувати трошки повільніше робити проводочку, фоточку і можна відпускати. Тут така трошки криги залишилось, тому якщо якась крупна велика риба буде, я не знаю, що я буду робити, бо навряд чи зможу перетягнути через кригу ось цю. Ну, зараз спробуємо таку проводку більше з паузами робити.
Ця приманочка нас сьогодні прямо виручає. Сатурн двохдюймовий. Але зараз спробую, можливо, зміню на якогось рачка, спробувати на якусь креатурку, можливо. Якогось зараз поставлю рачка, щось може типу такого. Та спробуємо доловити ще трошки на креатурку. Я думаю, повинен відгукнутися на таких протяжечках, волочінню по дну має спокуситися. Ну, а там побачимо, як окуню сподобається чи не сподобається наша тактика. О, ось такий гарненький. А от і на рачка на такій невеличкій паузі забрав. Окунчик, здається, трохи менший. Ай-яй-яй. Зійшов. Об кригу вдарився та й зійшов з нашого рачка. Але клюнув. Я думаю, якщо він взяв ще раз, то можливо він там не один. Зараз ми цю теорію перевіримо. Да. Ой-ой-ой, а це прям гарний-гарний взяв. Хоч би не зійшов так само.
Ой-ой-ой. Цей прям кабанчик-кабанчик. Ай-яй-яй, який гарний. Ви просто погляньте, який це бас. Просто здоровенний окунь. Рачок все-таки спрацював. 5 грам. І ось такий кабан. Зараз ми його навіть зважимо. Скільки він важить. Майже 400 грам. Ну це прям як для майже зими, можна сказати. Дуже і дуже крутий розмір. Супер. Ну все, відпускаємо цього кабана. Нехай готується до зимовки. Ми його і взимку тут з криги будемо ловити. Хай дає потомство. Па-па. План рачок все ж таки вийшов. Будемо і далі пробувати ловити. І от наступний. Знову так само на паузі, на протяжечці. О, цей вже не такий здоровий, але все-таки приємний. Зимові вже такі вони дуже яскраві. Зажирають того рачка по самі гланди майже.
А ну, спробуємо ще одного дістати. Це у нас який вже по рахунку? Четвертий виходить. Три щучки ми сьогодні впіймали і 4 окуні вже. А от і наступний. Схоже, ми підібрали ключик до окуня. Ну і 100% точка свої відіграє. Але ж окуні сьогодні дуже гарні. Розмір дуже приємний. Якби ще з криги на балансири та на мормишки так само величенькі клювали, було б взагалі супер. Там виходить, розкажу про місцинку, там з-під той стороною йде кувшиночка і невеличка глибина. А потім з кувшинки йде спад і йде якби така ракушняна руслова ділянка, якщо так можна сказати. І ото вони десь на тому свальчику і підбирають приманку, а точніше нашого рачка. Ай-яй-яй, був без покльовки, просто зажовував. Ай-яй-яй, знову покльовка. Мабуть, вже стягнули рачка нашого. Да, вже стягнули. Та й підрозбили його трошки. Треба ще, може, пару окунців та змінювати приманку на нову, бо вже розбита і погано на гачку тримається.
Опа, і одразу ж на зміну приманки клюнув ще один. Розмір, здається. Да, розмір непоганий. Дивіться, який. Опа. О, який гарний. Це вже, здається, сьомий чи шостий по рахунку. Поставив я таку копію на джакала, пасивочка, рачок. І буквально, ну, це перший закид був. Відразу на зміну приманки відреагували. Ну от і все, друзі. Будемо вже завершувати риболовлю. Я вважаю, що сьогодні рибалка вийшла доволі непоганою. Сьогодні ми впіймали три щучки. Розмір, самі бачили, не дуже великий, але, що не менше приємно, знайшли точку з гарними окунями. Найбільший у нас був це 380 грамів, а це доволі таки непоганий розмір. По приманкам працювали рачки, черветвістер та фетік 2,8 дюйма на джиголовці. Прикріплю тут картиночку, подивитись. І будемо вже збиратись риболовлю. З кожним днем вже все прохолодніше і прохолодніше. Ночами стоять морози, то я думаю, ще трошки та, мабуть, вже будемо ходити на кригу, на підльодну риболовлю. А я буду вже збиратись додому. А ви підписуйтесь, ставте лайки та всім до скорих зустрічей. Всім па-па!